Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Зараз я вам покажу, як вимкнути ось таку зарядну станцію. Зараз включу світло. Опа. Ось таку зарядну станцію Asi Prof Line на 3,2 кВт і 7 акумулятор. Ось. Так вона називається. Дивіться. Напруга зараз вона заряджається від 220 вольт, поки ось так. Дивіться, друзі, це, я вважаю, це сама найкраща станція. Знаєте, чому вона не вона з гарною потужністю, та але їй потрібно, щоб зарядитися від 0 до 100 лише 4-5 години. Якщо немає світла, то і станція ваша розряджена, то лише 4-5 години роботи генератора і станція заряджена, і можна далі користуватися. Ось така вона, бачите? Ось такі розетки. Ось тут прикурювач є ще. Ось. Вона, бачите, вона з металу зроблена, і плюс, що вона зроблена з металу, а EcoFlow з пластику. Вона набагато краще за EcoFlow. Дивіться, в неї акумулятор на 7 кВт, в EcoFlow акумулятор на 3,2 кВт. Що ви обрали? EcoFlow чи ось таку, чи Asi Prof Line на 3 кВт, на 3,2 кВт з акумулятором аж 7 кВт. Ось так їх логотип виглядає. Станція нас вже дуже довго виручає, вона працювала десь вже 30 годин. Вона десь під 50 годин вже працювала. Ну, не 50, 20 точно вже напрацювала. Вона в нас працювала якось і 4 години, і 5 годин. Коротше, около 30 годин вона вже в нас працює. Ось так, вона важить 42 кілограма. І це ваше рішення. Ця станція може замінити генератор. Всі ми знаємо, що генератор ні в коєму разі не можна включати в приміщенні, а станцію можна включати, хоч в закритому приміщенні нічого не буде. Тому, друзі, купляйте зарядну станцію Зарядну станцію Асі на 3,2 кВт. Це ідеальне рішення для заміни генератора. І зараз повертаємось до того, як же її вимкнути. Ось так. Вимикаємо її, по-перше, з розетки, бачите? Зарядка 0 Вт. Тепер на неї кладемо кабель і потім просто натискаємо на кнопку, і вона вимикається. Все. Ось так просто вимкнути зарядну станцію Асі. Друзі, рекомендую купити таку зарядну станцію, вона нас дуже виручає. Вона робить все, вона допомагає нам взагалі жити. Друзі, всім рекомендую придбати на сайті asi.ua. Там буде написано наше рішення в ваш спокій. Вона важить 40. Ну, знаєте, друзі, чому я не рекомендую купляти EcoFlow? По-перше, там стоять якісь дешеві китайські плати, по-друге, та вона з пластику. Її набагато легше зламати, ніж оцю. Вона з дуже прочного желіза, її, говорять, навіть приліт каба вона переживе. Потрібно буде тільки замінити, тільки екран новий поставити та, можливо, корпус замінити і все. І все буде працювати, і вона буде працювати як нова. Ось ця станція в нас вже виручає десь вже три, вона в нас виручає десь вже тиждень. Нам виключають світло, вже будуть виключати світло кожен день до листопада. Кожен день будуть відключати на годину, 2, 3, максимум на 4 години. Бачите, оця кнопка відповідає за, щоб її включити. І тут ще є, дивіться, як поняти, що працюють USB-порти, вони горять таким синім, оця штука, якщо не горить синім, то значить вони не працюють, як і сама зарядна станція. Тут є 4 USB-порта, як їми користуватися, просто ось так вімкнули станцію, відкрили і включили тут, що 3 потрібно зарядити.
Ось така зарядна станція. Як за неї заплатити, можна передати готівкою, можна на карту перевести і можна взяти в кредит. Дивіться. Ця станція коштує 84 тисячі гривень, ну ми взяли її в кредит за 10 тисяч в місяць. Але вона нас дуже сильно виручає, вона не дуже багато місця займає. Ну, генератор побільше займав місця, ніж станція. І в нього коробка набагато більше, ніж в генератор. І в генератора більше коробка, ніж в станції. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.